Вітаю, середа, 15 листопада. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Інцидент на кордоні. Поляки відмовляються пропускати українських водіїв додому і відправляють їх воювати. Порожній постамент. У Києві демонтували пам'ятник Пушкіну. Чекаємо на ЗСУ. В Криму замайорів український прапор. Поляки відмовляються пропускати українських водіїв додому і відправляють їх воювати. Один із чоловіків показав перепалку, яка виникла на польсько-українському кордоні. Спершу поляки облаяли його, бо він нібито говорить російською, а тоді накинулися за те, що знімав їх на відео. Чоловік каже, за час простою спалив вже 200 літрів пального. У нього закінчилися харчі, та ще й до всього захворів. Нині ж на польсько-українському кордоні у пробці стоять понад 2,5 тисячі вантажівок. Ситуація залишається невирішеною.
Я по-українськи говорю, поняв?
Tuś, dobra, po polsku ty говори, nie po rusku.
Ні, а я не буду по-польськи говорити.
Nie musisz jeszcze w Polsce gadaj po polsku.
Ні, ні.
To się na zagruzku kurwa говоришь po jakiemu?
Що?
У Києві демонтували пам'ятник Пушкіну. Минулого тижня Кабмін виключив його та низку інших монументів російським та радянським діячам із Держреєстру нерухомих пам'яток культурної спадщини національного значення. Серед них пам'ятник князю Воронцову в Одесі, полководцю Суворову в Ізмаїлі та адміралу Ушакову у Херсоні. Останні окупанти вивезли з міста перед визволенням ЗСУ. За цей рік жодної скарги на порушення мовного закону українськими військовослужбовцями не зафіксовано. Як заявив уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь, було лише повідомлення про використання недержавної мови в одному із військкоматів, але цю проблему вже вирішили. На фронті в ЗСУ воюють представники різних національних спільнот, і для багатьох із них українська нерідна, каже Кремінь, наголосивши, що кожен солдат сам вирішує, якою мовою він спілкуватиметься в окопах або в битві з ворожими військами. Так Кремінь прокоментував скандальні заяви Ірини Фаріон, яка каже, що бійці ЗСУ мають спілкуватися на полі бою виключно державною. Яких військових потребують на передовій? Екс-керівник Харківського обласного ТЦК Володимир Араб розкрив деякі деталі мобілізації. За його словами, є певні критерії призову військовозобов'язаних, за якими одних призивають швидше від інших. В першу чергу військовому призову підлягають особи, що придатні до служби за станом здоров'я. Таким чином, перевага надається молодшим призовникам. Екс-очільник ТЦК зауважив, наразі на передову потрібні бійці певних галузей. Так, ймовірно, першочергово будуть мобілізовані піхотинці, танкісти, артилеристи, пілоти та десантники. СБУ затримала доцента Харківського університету, який коригував російські удари по військовій та критичній інфраструктурі Харкова та області, зокрема по одному із оборонних підприємств. Якого саме вишу не повідомляється. Затриманому 49 років, його вже відправили під варту. Також відомо, що він передавав дані про переміщення ЗСУ, локацію військових складів, а також діяльність іноземних волонтерських організацій.
У держбюджеті на 2024 видатки на чиновників зростають, а на військових ні. Як проаналізував бізнес-цензор, наступного року зарплати медиків та вчителів підвищаться, як і у представників більшості міністерств та відомств. Однак це не стосується сил оборони. Журналісти повідомляють, що на рівні поточного року на 24-й передбачені видатки лише для служби зовнішньої розвідки. Водночас на 2-3% зменшиться фінансування СБУ та ГУР. Підрозділи МВС недоотримають 64 мільярда гривень, а Міноборони – 188 мільярдів. Причому зменшення фінансування переважно передбачається за рахунок видатків на оплату праці військових. Водночас видатки на більшість цивільних міністерств та відомств зростуть, бо в бюджеті закладено підвищення прожиткового мінімуму і відповідно зарплат. Так, з 1 січня зростуть виплати нардепам, а також усім бюджетникам, повідомляє видання. Пентагон без розголосу нарощує постачання озброєння Ізраїлю. Як пише Bloomberg, збільшено постачання ракет із лазерним наведенням для бойових вертольотів, артснарядів, приладів нічного бачення, авіабомб та армійських авто. Станом на кінець жовтня, наприклад, було поставлено всі 36 тисяч боєприпасів для гармат, майже 2 тисячі боєприпасів для знищення бункерів і щонайменше 3,5 тисячі приладів нічного бачення. Ця допомога в галузі безпеки продовжує надходити практично щодня, пише видання. Відсьогодні 8 поїздів виходять в рейси з жіночими купе. За даними Укрзалізниці, йдеться зокрема про потяги напрямком Київ-Ужгород, Дніпро-Трускавець та Харків-Ясіня. Вартість проїзду у жіночих купе не відрізняється від стандартної у вагонах аналогічного класу. Місця, відповідно, маркуватимуться в застосунку, а посадка до таких купе відкрита тільки жінкам та дітям до 5 років включно. В Криму замайорів український прапор. Активісти руху «Жовта стрічка» вивісили його на горі Бойка. Підписали світлину так: «Ми чекаємо на ЗСУ і впевнені, що невдовзі прапор України буде майоріти над усіма адмінбудівлями півострова». І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!